Відповідно до рішення Ради оборони Запорізької області, Запорізькою міською радою організовано щоквартальні комісійні обстеження захисних споруд цивільного захисту. З'ясовується загальний та технічний стан об'єктів та надаються рекомендації щодо приведення їх у готовність. Разом з цим у місті Запоріжжя організовано перевірку всього підвального простору з метою виявлення нових об'єктів, які можна використовувати як захисні споруди цивільного захисту.
Наше укриття розраховано на двадцять чоловік. Коли буває тривога, то приходить і двадцять чоловік, і приходить і двадцять два чоловіка. Ми всіх пускаємо. І з тваринками приходять, і котики, і собачки, і з дітьми.
Ми знаходимося в найпростішому укритті цивільного захисту. Це укриття десь на двісті тридцять три квадрати. Сюди вміщається триста осіб. Також це укриття, бачите, зроблено ремонт за допомогою грантпроекту. Є умивальник, туалет.
Взагалі у нас найпростіше укриття, розраховано воно на двісті шістдесят три людини. Зранку з восьмої години і до другої години дня у нас проводяться навчання. Змішана форма навчання, приходять діти у дві зміни. Після закінчення навчання дітей укриття в нашій школі завжди відкрите і можна їм користуватися за потребою.
На даний час у місті Запоріжжя обліковується тисяча сто шістдесят три захисні споруди, з них двісті п'ятдесят два сховища, двадцять одне протирадіаційне укриття, вісімсот дев'яносто найпростіших укриттів, двадцять п'ять з яких бетонні споруди модульного типу.